Працював під носом у ворога, потрапляв під обстріли, але щодня виходив на роботу, щоб дати людям світло. 2022 року під час окупації Балаклійщини майже всі працівники тамтешнього РЕМ евакуювалися. Енергетик Сергій Непочатов серед небагатьох, які залишилися і ремонтували мережі в так званій сірій зоні та на лінії вогню. Наша Тетяна Доцяк зустрілася із Сергієм, який разом зі світлом давав людям надію. Про справжнього героя далі в її матеріалі.
Производим демонтаж изолятора, а провод опускаем в безопасную зону, так как там находится опасная зона, вибухонебезпечні предмети.
Енергетики відновлюють електромережі, щоб заживити села. До Балаклії рукою подати. У 2022-му ця територія була окупована.
Вот они, позиции, разрушенные, брошенные ящики.
Це чиї позиції?
Это российские позиции, которые оккупанты заняли.
2 роки тому українські оборонці вигнали звідси окупантів, але тут і досі небезпечно. Поля заміновані. Його колеги не раз підривалися, каже 48-річний енергетик Сергій Непочатов. Але навесні 22-го було ще страшніше.
Приходилось любой ценой восстанавливать электричество и давать людям свет, чтобы они могли набрать воды, зарядить по возможности телефон, хоть как-то запустить действующую еще вышку.
Коли до позицій окупантів було менше кілометра, і Сергій розумів, ворог його бачить. Щоб не вбили, знімав куртку, у руках лише інструменти і рушав ремонтувати мережі.
Приходилось идти пешком. Одевал форму, пояс монтерский, в руках держал лазы, плоскогубцы и шел пешком по видимости, по асфальту, чтобы был в зоне видимости, что я гражданский человек.
Так зараз виглядає адміністративна будівля енергетиків. У березні 22-го окупанти захопили Балаклію і перетворили все на руїни.
Я в шоке, конечно, что все разбито, все, что здесь создавалось, все, сколько труда людей здесь, сколько рабочих. Не знаю, как это восстановить теперь все.
Тоді разом з родиною Сергій евакуювався, зупинилися у селі за 30 кілометрів. Телефон розривався, купа сіл без електрики, просили допомоги. Тоді більшість енергетиків виїхали або лишились в окупації, каже Сергій. Тож на ньому і ще двох колегах були зо півтора десятка населених пунктів, де постійно треба було ремонтувати мережі. Інколи одне село доводилося заживлювати по кілька разів на день.
Ночью был обстрел. Мы рано утром едем, в 6 утра, мы едем, восстанавливаем. В 10 возвращаемся, в 2 часа мы уже опять едем туда-назад. В 4 приехали, в 6-7 вечера опять обстрел, опять обрывы, мы снова едем.
І часто потрапляли під обстріли. Ворожі снаряди падали за 20 метрів. Під час повномасштабної війни ставлення до енергетиків дуже змінилося, каже Сергій. Люди бачили, вони ризикують життям, аби дати світло в їхні домівки.
Помогали все, кто мог, кто чем мог.
Давали и бензин нам, я же говорю, и дистопливо. Вплоть до того, что свои личные машины сплотились во время вот этого всего масштабного наступления.
На таких, як Сергій, все й тримається, каже його керівник Олексій Вишняков. Він сам у 22-му дивом вижив. Під час окупації Балаклії рашисти примушували його до співпраці. З мішком на голові возили до енергетиків в інших населених пунктах і показували, що буде з тими, хто не любить Росію.
Наділи мішок на голову, зав'язали наручниками, ну, застегнули наручниками руки, наставили пістолет в ребра, погрожували прострелити коліна, зламати ноги, щоб залякати, щоб на їхню сторону, ну, щоб на них працювали.
Тож тим, хто у найскрутніші часи лишився на боці світла, велика шана, каже Олексій. І саме таким є Сергій Непочатов, якого балаклійці називають справжнім героєм.
Высоковольтная. Ну, 0,4 здесь, конечно, нет.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Здесь.